Тема нашої лекції – порядок складання проєкту бюджету. Від того, наскільки організовано процес складання проєкту бюджету, залежить весь процес його проходження, тобто обговорення в комісіях, проходження у місцевій раді, розгляд його, а також затвердження. Порядок складання місцевих бюджетів унормовано статтею 75 Бюджетного кодексу. І сам процес починається із підготовки бюджетних запитів. Інструкцію з підготовки бюджетних запитів розробляють місцеві фінансові органи і доводять до розпорядників бюджетних коштів відповідного місцевого бюджету. Типові форми бюджетних запитів затверджуються наказом Міністерства фінансів, і у додатках до лекції наведено ці типові форми бюджетних запитів. Розроблення бюджетних запитів забезпечують головні розпорядники коштів. Вони відповідають за своєчасність підготовки бюджетних запитів, достовірність інформації, яка наводиться в бюджетних запитах, своєчасність його подання, а також за весь процес розроблення бюджетних запитів розпорядниками коштів нижчого рівня. Бюджетні запити подаються головними розпорядниками коштів місцевим фінансовим органам. В процесі розгляду бюджетних запитів місцеві фінансові органи перевіряють на відповідність їх бюджетному законодавству, правильність і достовірність наданої інформації, як я вже сказала, відповідають головні розпорядники коштів. Загальні рекомендації щодо заповнення бюджетних запитів можна знайти в навчальному посібнику «Планування місцевих бюджетів на основі програмно-цільового методу» на офіційному сайті Інституту бюджету та соціально-економічних досліджень. Інститут бюджету і соціально-економічних досліджень є багаторічним партнером Міністерства фінансів і фахівці інституту брали безпосередню участь у розробці всієї нормативної бази щодо запровадження програмно-цільового методу на місцевому рівні. Як я вже казала, місцеві фінансові органи здійснюють аналіз бюджетного запиту і приймають рішення щодо доцільності включення бюджетного запиту до проекту рішення про місцевий бюджет. І це є основою формування видатків місцевого бюджету за напрямками. Які відомості необхідно мати для того, щоб розпочати процес складання проєкту місцевого бюджету? Ну, перш за все, це організаційно-методологічні вимоги до формування проєкту місцевого бюджету. По-друге, це прогнозні показники обсягів міжбюджетних трансфертів. Наступне – це вимоги до формування бюджетних запитів. По-друге, Прогнозні показники обсягів міжбюджетних трансфертів. Наступне. Текстові статті проекту закону про бюджет, типову форму рішення, інструкцію з підготовки бюджетних запитів та типові форми бюджетних запитів. Зараз ми розглянемо процес доведення особливостей формування місцевих бюджетів до місцевих органів влади. Основні організаційно-методологічні засади формування місцевих бюджетів розробляє і доводить Міністерство фінансів України як центральний орган виконавчої влади, який відповідає за реалізацію державної бюджетної політики. Основні вимоги доводяться до місцевих органів влади у тижневий термін після схвалення Кабінету міністрів проекту закону про державний бюджет та подання його на розгляд до Верховної Ради України. При цьому доводяться як основні організаційно-методологічні вимоги, так і проектні обсяги міжбюджетних трансфертів. Проект державного бюджету подається до Верховної Ради до 15 вересня року, що передує плановому. Отже, до 22 вересня Міністерство фінансів повинно довести усі показники до місцевих бюджетів. Тобто уже у другій половині вересня місцеві фінансові органи можуть приступати до формування проєктів місцевих бюджетів, оскільки усі показники, з чого необхідно починати роботу, до них вже будуть на цей час доведені. Разом з організаційно-методологічними вимогами доводиться також пояснювальна записка, в якій детально надано обґрунтування обсягів міжбюджетних трансфертів, які передбачено на плановий бюджетний період місцевим бюджетом, а також основні підходи до їх формування. Крім того, доводяться основні показники по соціальних стандартах, це є мінімальна заробітна плата і мінімальний прожитковий мінімум. Тобто це є основні показники, які необхідні для формування розрахунків за видатками місцевих бюджетів. Також доводяться основні підходи та методологія формування розрахунків за основними видами доходів місцевих бюджетів. Разом з організаційно-методологічними вимогами Міністерство фінансів доводить типову форму рішення. Питання щодо заповнення типової форми рішення, а також додатків до типової форми рішення ми будемо розглядати у наступних темах нашого модуля.
Після затвердження проекту закону про державний бюджет у першому читанні здійснюється його доопрацювання до другого читання. І після того, як Міністерство фінансів доопрацює проект закону про державний бюджет на плановий рік до другого читання та подасть його до Верховної Ради, також у тижневий термін доводить до місцевих фінансових органів зміни, які були внесені в частині місцевих бюджетів та міжбюджетних відносин під час доопрацювання проекту до закону про державний бюджет до другого читання. З урахуванням цього місцеві фінансові органи мають усю необхідну інформацію, також вносять відповідні зміни у розрахунки своїх місцевих бюджетів. Міністерство фінансів доводить до місцевих органів влади показники обсягів міжбюджетних трансфертів, схвалених у другому читанні, текстові статті закону, а також організаційні методологічні вимоги щодо складання місцевих бюджетів. Чому такі показники доводяться саме після схвалення проекту державного бюджету у другому читанні? Державний бюджет затверджується Верховною Радою відповідно до регламенту, затвердженого Верховною Радою. Відповідно до регламенту передбачено, що у другому читанні затверджуються обсяги міжбюджетних трансфертів, які передбачаються в державному бюджеті для місцевих бюджетів, а також інші організаційно-методологічні вимоги, які необхідні для формування місцевих бюджетів. Тобто після другого читання не можуть змінюватися ці показники. З урахуванням цього, отримавши всю необхідну інформацію, місцеві фінансові органи можуть проводити уточнення своїх розрахунків та приступити до безпосереднього формування проекту рішення і до завершення роботи по формуванню проекту рішення та подання його відповідній місцевій раді. Що хотілося би ще зазначити? Статтею 77 Бюджетного кодексу передбачено норми щодо обов'язкового врахування при формуванні показників місцевих бюджетів окремих видатків. В першу чергу це є в повному обсязі слід врахувати видатки на оплату праці працівників бюджетних установ, а також видатки на оплату енергоносіїв, які споживаються бюджетними установами. Для організації бюджетного процесу на місцевому рівні, а також забезпечення своєчасної підготовки проекту рішення про місцевий бюджет та подання його на затвердження місцевої ради, слід прийняти рішення місцевої державної адміністрації чи виконавчого органу відповідної місцевої ради щодо заходів з організації підготовки рішення про місцевий бюджет.
В даному документі необхідно визначити усіх відповідальних виконавців за здійснення тих чи інших розрахунків, визначити конкретні терміни подання відповідних розрахунків місцевим фінансовим органам, а також забезпечити всі організаційні заходи по координації учасників бюджетного процесу. Прийняття такого документу забезпечить своєчасність підготовки рішення про місцевий бюджет, а також його своєчасне затвердження місцевою радою. Хочу зазначити, що процес складання проекту рішення про місцевий бюджет є першою стадією планування місцевого бюджету і є надзвичайно важливою. І я би хотіла, щоб ми мали можливість обговорити це питання на форумі для того, щоб зрозуміти, які норми є, можливо, недосконалими, що необхідно змінити, або, можливо, є питання, які вас турбують і потребують обговорення.